Привіт-привіт! Мене звати Кароліна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас з вами змішана рубрика «Порожні баночки» і розпаковка. Відео буде невеликим, проте цікавим. Розпочнемо! І спершу я відкрию свою коробочку-посилочку від українського виробника NUTRITIVE. NUTRITIVE – це компанія, яка займається виробництвом косметики для своїх чотирьох брендів Lapush, Biono, Manelle і Rebellion, а також для інших брендів за умовами контрактного виробництва. І ви вже могли бачити деякі їхні продукти у мене в рубриці «Порожні баночки». Перше, що я дістаю, це мій улюблений кондиціонер від Manelle для волосся. Він з фітокератинами і вітамінами B5. Взагалі в мене ціла лінійка цих засобів, я ними дуже задоволена, вони ідеально підходять для мого волосся, вони його живлять, наповнюють, допомагають з розчісуванням, а це для мене прям топ болей. От топ болей, тому що воно в мене довге, воно в мене жахливо плутається, і я в своєму житті користувалася всім, чим тільки можна. І от Manelle – це поки що найкраще, що я знайшла для свого волосся. Наступна баночка з цієї упаковки – це гель-пінка для інтимної гігієни. Це мій улюбленець, я ним користуюсь уже давно і, мабуть, у мене таких баночок було штук 5 точно. І така ж баночка буде в наступних порожніх баночках. Наступна баночка – це у нас гель для умивання з амінокислотами. Мені подобається інша пінка від Biono для вмивання, але я вирішила спробувати для себе щось нове. Взагалі гелі я не дуже люблю, але я багато читала позитивних відгуків саме на цей засіб, тому вирішила спробувати і довіритися. До речі, мені дуже подобається пакування цього бренду, саме Biono. От ось це таке скло, яке, до речі, виготовлено в українському заводі в містечку Мар'янівка Житомирської області. Я знаю, бо я поруч жила там. Це пакування є досить екологічним, його можна здати на переробку і таким чином зберігати ресурси нашої планети. Тому за екологічність ставлю бренду лайк. Також в коробочці на мене очікувало два таких пробника. Це пробник інтенсивної зволожувальної сиворотки та крему для проблемної шкіри. Такі пробники у мене вже були, але я їх ще не використовувала, тому обов'язково використаю їх наступного разу. І ще мені дуже подобається, що цей бренд кладе пробники до кожного свого замовлення, адже таким чином ти можеш спробувати щось нове з лінійки. І переходимо до моєї улюбленої рубрики «Порожні баночки».
Перша баночка всім відома, це міцелярна вода від Garnier. Я не скажу, що я дуже від неї в захваті, проте вона працює класно. І ця баночка була з мого Project Pan на рік, і мене ще очікує така ж баночка. Наступна баночка – це баночка мого улюбленця двохфазного спрею кондиціонеру для волосся від українського виробника Manelle. Класний, маю всі засоби їхньої лінійки, я про це вже сьогодні згадувала в розпаковці. Своєї задачі справляється ідеально і пахне реально таким класним професійним засобом для волосся. До речі, сам бренд Manelle позиціонує себе як бренд професійного догляду за волоссям за, до речі, класною ціною. Якщо ми будемо порівнювати з іншими професійними брендами по догляду за волоссям, ціна в рази вища. Тому дуже-дуже рекомендую спробувати засоби цього бренду. До речі, в описі цього відео на вас очікуватиме... Що в описі цього очікуватиме? Що опис? До речі, під цим відео на вас очікуватиме опис з всіма продуктами, які були в цьому відео. Наступна баночка – це баночка глиняної маски від українського бренду Луніца. Вона з кавою і зеленим вугіллям. Зеленим вугіллям? Ой, не то. Упс.
No. No, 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 no!
З вугіллям та зеленою кавою. Мені дуже-дуже сподобалось. Це моя перша глиняна маска, котра от в цій формі, коли вона вже замішана, тобі не потрібно її суху замішувати у воді. Дуже-дуже мені сподобалась, вона очищає, вона відбілює і вирівнює тон обличчя. Я б сказала, що працює з порами. Класно, мені сподобалось, але наскільки я помітила, виробник її більше не виготовляє, тому я буду шукати щось інше в інших українських брендів. Мабуть, придивлюсь до масочок від Lapush. Дуже багато чула на них гарних відгуків і рекомендацій. Наступна порожня баночка, знову моє улюблене екологічне пакування. Це крем Silk Skin Cream від українського бренду 1Stly. Крем дуже мені сподобався, він класно зволожує шкіру, підійде однозначно для сухої шкіри, в мене такий тип шкіри. Класно працює, якоїсь активної дії вам не дасть, оскільки він такий більш зволожуючий, але зі своєю задачею справляється, тому рекомендаціон. Наступна порожня баночка, вірніше порожній пробничок мультитаскеру від українського бренду Unico у відтінку ORGASM. Скажу відверто, я та людина, яка відкрила для себе, в принципі, рум'яна десь, мабуть, 1,5 роки тому. І це рум'яна сухої текстури, оскільки я не дуже люблю вологі, або як вони називаються, Блін, я не знаю, як вони називаються, ось ці вологі продукти, там кремові також. Я не дуже їх люблю. У мене був колись досвід з хайлайтером від Maybelline, і щось воно якось мені не пішло, я не вмію з цим працювати, я не вмію то тушувати, ну, типу, не сподобалося. Я тому була весь цей час прибічником сухих текстур. Аж поки я не замовила класний блиск від українського бренду Unico, колись вам його покажу. І в подарунок бренд мені надіслав два пробничка мультитаскерів. Мультитаскер, для тих, хто не знає або не пам'ятає, це такий засіб, який можна використовувати для багатьох зон обличчя, для багатьох функцій. Наприклад, Unico позиціонує свої мультитаскери як три в одному. Їх можна використовувати для губ, як бальзам, як помада, їх можна використовувати як рум'яна для щічок, і їх можна використовувати як тіні на повіко. І знову ж таки, я як людина, яка від себе відкидувала ідею кремових та мокрих продуктів, я тестувала цей пробник лише для губ. І, ну, відтінок був не мій. Мені подобається, як воно лежало, мені подобається, що в нього така текстура, вона досить приємна, не сушить, все супер. Ну, але просто відтінок був не мій, я думаю, ну, спробую щось інше, в принципі, розглянути можна. І все. І це було до того часу, поки в Makeup Club не відбувся черговий челендж, потрібно було зробити мейкап Прісцилли Преслі. І я детально досліджувала її мейки і побачила, що в неї такі щічки рум'яні-рум'яні, а мої рум'яна від Clarins в сухій текстурі не зовсім дають ось цей рум'янець. Вони такі в мене завжди працюють, я завжди виглядаю як блідна моль. І тому я думаю, а спробую врешті, ну, хоч якось цей мультитаск нанести на щічки в якості рум'ян. Ну, це про те, що продукт досить пігментований. І навіть кісточка в мене є. І я вам скажу, мені сподобалось. Вони, звісно, дуже пігментовані. От ти трошечки нанесеш. Перед тим, як ти це все наносиш на обличчя, ти наносиш це все на руку, щоб трошки збити цей пігмент, потім наносиш на щоки, і, ну, воно дуже пігментоване. Але дуже легко тушується, і навіть такий «мамо, зліпи мені сніжку, як я», впорається з цим завданням, тому мені дуже-дуже сподобалось, і я думаю, що я протестую ще різні відтінки і, можливо, замовлю мультитаскер, який буду використовувати і як рум'яна також. Тому дякую Unico за це відкриття. Наступна порожня баночка – це баночка концентрованого гелю для душу від Mermade з ароматом кокосу Coco Jumbo. Дуже-дуже мені сподобався аромат, сподобалось те, що він класно справляється зі своєю функцією, не сушить. Але це був мій перший такий досвід концентрованого гелю для душу. І я використовую гелі для душу без мочалок, я це все не використовую.
Тому він для мене був досить загустим. А можливо, він ще був досить загустим, того що він у мене перед тим, як я його почала використовувати, пролежав більше півроку. Але, я ж кажу, по всім іншим параметрам він мені сподобався. Але виробник його також уже не виробляє, але він виготовляє інші, які я неодмінно спробую. Наступна порожня баночка пробник, знову таке моє відкриття і любов, це пробник концентрованої точкової сироватки від Biono. Скажу відверто, моя шкіра, вона суха, але вона схильна до подразнень і вона трохи чутлива, вона схильна до цих всіх висипань. Висипання в моєму житті були, як у всіх, пов'язані зі зміною циклу, щомісяця, стандартно, по графіку. Інколи вони були пов'язані з моїм харчуванням, те, що кількість солодкого в моєму житті збільшувалась. Ну, в кого не було, хто не грішив, всі грішили. Ось. Але цього року мій гормональний фон, він змінився. Це було пов'язано з певними проблемами, через що мені довелось робити гітероскопію. Там взагалі дуже железне слово, гітерорезектоскопія. І після цього моя шкіра змінилась. Навіть не після цього, до того, як я дізналась про те, що мені потрібно робити операцію. Вона змінилась, почервоніння, ось ці довгі-довгі сліди акне, а на мені, в принципі, все заживає, не як собаці, воно довго заживає. І шкіра моя навіть станом на зараз, ось уже пройшло більше 4 місяців після операції, шкіра моя все одно досі не повернулась до того стану, коли вона була. З'явилось ось тут висипання, і мене це дуже дивує, і вони не проходять. І я вже ввела ретинол, я бачу зміни, я в принципі бачу зміни, що це краще, ніж це було до операції. Наприклад, в червні, липні це просто був треш. У мене в підлітковому віці останній раз були такі прищі, коли ти вмиваєшся, і то такого не було, ти вмиваєшся, і в тебе таке відчуття, наче ти масуєш якусь таку тертку. Ну, це було жахливо. Дуже співчуваю тим, хто на постійній основі бореться з таким акне. Ось. І ось це прекрасний пробничок, який мені люб'язно NUTRITIVE поклали в якості подарунку до мого замовлення. Ну, вони завжди всім кладуть пробники, не в якості подарунку, вони всім кладуть ці пробники. І вона була дуже-дуже вдалою. І це в мене взагалі такий перший досвід користування подібними сиворотками. Це точкова, ти її наносиш на ватну паличку і наносиш безпосередньо на джерело ураження, на сам прищ. І я скажу, що він класно з цим працює за рахунок ніацинамідів і всього активного складу, який тут є, воно підсушує, реально воно швидше заживає, вони стають менш помітними. І цього пробника, ну я не щодня, колись було, ну я не щодня використовувала, колись було там частіше, колись рідше, там в залежності від типу моїх висипань.
І я вам скажу, що цього пробника, в якому 1 мл, його вистачило реально надовго. І я обов'язково куплю собі повноцінну баночку. Ось. Але для тих, хто використовує ретинол, будь ласка, не поєднуйте ці два засоби одночасно. Тобто має бути певна така дистанція. Один день використовуєте стандартні ваші засоби, і ось це даєте шкірі відпочити, на другий день ви використовуєте ретинол. Не поєднуйте, бо це буде жах. І остання порожня баночка на сьогодні – це пробник мого улюбленого крему від Biono з центелою. Взагалі Biono себе позиціонує як бренд професійної косметики, яка є універсальною і підходить до кожного типу шкіри. У мене, знову ж таки, тип шкіри сухий. Мені подобається, як цей крем працює. Я його неодноразово купувала в повноцінному великому форматі. Він зволожує, вирівнює тон, працює зі зморшками. Ну, ясне діло, що якщо у вас дуже-дуже глибокі зморшки, він вам їх не прибере. Проте, якщо вони такі в стадії заломчиків чи початку, обов'язково він буде з ними класно працювати. Цей крем дуже класний, в першу чергу, своїм складом і тим, що він реально працює. От якщо прокористуватись, наприклад, місяць і ще щось взяти з цієї ж лінійки по догляду за обличчям, ви обов'язково не впізнаєте свого обличчя. Ну, прям таких глобальних змін не буде, але будуть відчутні зміни на краще. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви були зі мною, дякую за активність, яку ви проявляєте. Гарного вам дня і до зустрічі в наступних відео!